Що радує загадану людину зараз? Нічого не радує. Я би сказала так, що ті всі якісь невеличкі, невеличкі, якісь приємні моменти, які е, появляються в нього в житті чи в неї в житті, да, е, ідуть, не знаю, крахом, як то кажуть. Да? Людина собі е, задовольняється якимись самими елементарними потребами, сидить, можливо, вдома. Тут така карта, знаєте, коли тут мужчина сидить перед телевізором, їсть чіпси, он пиво яке стоїть внизу, і все, да? Все, нічого не радує. Тобто це якесь, знаєте, скисле життя. І е, тут навіть ті, ще раз, ті приємні моменти, які в житті в людини бувають, він їх обезцінює, обезцінює, він їх руйнує, він їх не не помічає, він їх не хоче навіть помічати. І створив собі якийсь оцей світ такий, да, невеличкий мірок, і там от сидить собі і, і нічого не відбувається. Ужас.